Колосок. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Крутю, Вертю, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята собі граються. От уже й обмолотив роботящий півник колосок та й знов гукає. Гей, Крутю, гей, Вертю, а йдіть, гляньте, стільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята. Коли б, кажуть, зерно та до млина однести та вимолоти борошна. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Приходить півник додому та й знов кличе мишенят. Гей, Крутю, гей, Вертю, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тільки тісто замісити та пиріжечків напекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить Круть, не я, за ним Верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, видно. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, танцюють та пісень співають. Аж ось і спеклися вже пиріжки. Повиймав їх півник із печі, кладе на столі. А мишенята вже й тут, кликати не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу, а півник каже: чекайте но, чекайте, ви ж мені скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив?
Ти, вже тихіш відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив, хто піч витопив, пиріжків напік? Ти, кажуть, зовсім нишком мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони збиратись та вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лентюхів та пиріжками пригощатиме?